Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні говоримо про концепцію розвитку малих річок Вінниці. У нас в гостях Янна Чайковська, керівниця відділу інфраструктурних проєктів комунального підприємства Інституту розвитку міст. Вітаю вас.
Доброго дня.
Скільки малих річок у Вінницькій територіальній громаді хочеться розпочати з цього, на якому, взагалі, в якому вони стані?
Ну, почнемо з нашої найбільшої річки, яка відома всім, Південний Буг. І, власне, з чого вона складається у межах нашої території, в межах нашого міста. Її наповнюють маленькі струмки, але ну, по-справжньому вони називаються малими річками, тобто є ось ця градація. І е, дуже відомими також малими річками є річка Тяжилівка, П'ятничанка, є така річка, як Лісова, Шереметка, Вишня, але насправді у них також є свої е, менші притоки. І якщо подивитися на всю блакитну мережу, на всю блакитну мапу нашого міста, то таких малих річок, струмочків у нас понад шістдесят. У нас в концепції на мапі ми позначили шістдесят чотири малі річки. тринадцять з них мають назви. Про дев'ять з них офіційно знають наші обласні, міські джерела в реєстрах малих річок, але ось шістдесят чотири – це є наше багатство, наша мережа. І от, власне, завдання концепції – це попіклуватись про те, щоб і ставлення до них було як до річки, а не як до чогось, що не існує ні на мапі, ні у свідомості, в принципі.
Часто бачимо, що от дійсно ви зазначили про великі притоки, ми знаємо, малесенькі вони слугують не так зоною відпочинку, а просто протікають, і це дуже часто стає зоною сміттєзвалищ, на жаль. Який ряд рекомендацій для підтримки благоустрою, зрештою?
Ну, власне, всі ми зараз живемо в період змін клімату і потепління. Тут саме тому ось це питання малих річок, воно для міста є дуже актуальним. Тенденція ще з Совєтського Союзу в тому, що незрозумілий ось цей рельєф, незрозуміла там яма, яр, галявина, його простіше було забудувати, забетонувати та щось там звести або зробити дренажною канавою. От, насправді, коли ми розуміємо, що місту потрібно адаптуватися, і в міста є настільки великий ресурс, тобто ми говоримо про сто дев'ять кілометрів ось цієї мережі, то одною з перших рекомендацій є це зберегти цей ресурс, який є. Ми говоримо про русло річки, тобто вода, коли вона тече поступово, самостійно, без зайвих перешкод, вона самоочищається і вона збагачує нашу екосистему. Ми говоримо про береги, про ту рослинність, яка її оточує, тому що навіть найменший струмок, біля нього завжди буде зелено, біля нього буде затінок, і це свій мікроклімат. Мікроклімат, в якому добре комахам, птахам, а відповідно і людям. Це зовсім інша атмосфера. Тому най...
Такі більш очевидні і зрозумілі рекомендації – це залишати річкою природною екосистемою, якою вона є. Тобто без зайвого бетонування, без колекторування її під землю, без того, щоб забудовувати її в трубу, без зайвої інфраструктури навколо, тобто скільки річці потрібно території, стільки вона має мати, щоб бути у доброму стані. Звісно, ми багато говоримо про скиди у водойми, тобто ми розуміємо, що перше правило, щоб водойма була чистою, це не чистити її, а перестати її забруднювати, тому що, знову ж таки, річка – це самостійний живий організм, і вона сама очищується, якщо в неї є свій темп течії, свої природні умови і мінімум негативного втручання від людей. Саме на ось цьому побудовані наші рекомендації. А загалом ми дивимося комплексно на малі річки, не лише як на екологічний проект і не лише як на просторовий, на, на все разом, тому що ми розуміємо, що нам, людям, потрібна екологія, нашому місту як простору потрібно більше зелених, блакитних природних зон, щоб нам було комфортніше жити. Тому це ось такий багатосекторальний, багатокомплексний набір рекомендацій.
І, як ви зазначили, розпочати найпростіше з того, аби річку не забруднювати самому, проте, зрештою, люди нехтують, як правильно відслідковувати ці процеси, адже рекомендації часто просто недостатньо.
Дійсно, ми всі розуміємо, що у нас дуже складне законодавство, як на державному рівні, так часто і на міському рівні, і щоб е, вирішити дуже очевидну і просту проблему, потрібно докласти дуже багато зусиль. От, тому в рамках концепції ми задіяли якомога більше інструментів для того, щоб міська влада продовжувала робити те, що вона робить, тобто муніципальна варта регулярно обстежує домогосподарства, які біля річки. У нас є екоінспекція, яка може обстежувати суб'єкти господарювання, тобто цих інструментів дуже багато. Ми ось концепцію намагалися їх згрупувати і позначити ось, що, що кожен з нас може робити. Але дійсно, так як ми розуміємо, не завжди правила працюють, бо система змінюється, система перероджується, відбудовується, і ну, дійсно це займає дуже багато часу. Проте, окрім правил, є поняття цінностей. І ми зараз дуже багато працюємо над тим, щоб поширювати ці цінності і бути зі всіма вінничанами в одній парадигмі цінностей. Тому що е, чому е, малу річку легше забруднити і легше просто свій пакет сміття туди викинути, аніж чому ніхто не приносить сміття на площу Європейську, наприклад. От, і ось це е, явище усвідомити ресурс, усвідомити потенціал, полюбити цей простір – це те, що ми можемо починати вже зараз без появи правил, тобто бути в одних цінності, цінностях, тому що е, ті екосистемні послуги, які нам доступні завдяки малим річкам, ми можемо дуже багато від цього взяти, значно менше, ніж заощадження на скидах власної каналізації.
Толока допомагає в цьому процесі свідомості людей?
Ми дуже радіємо, коли до нас приходять люди на толоку, тому що, звісно, свідомих вінничан має бути значно більше, і кожен вінничанин має любити ті частинки природи, які у нас є у місті. Проте, дійсно, є поціновувачі малих річок у, у, у Вінниці. У нас є сторінка в інстаграмі VinRivers і сторінка у Фейсбуці «Малі річки Вінниці». І ми завжди там анонсуємо наші події і намагаємось створити ось цю екосистему також людей навколо річок, тому що це перша причина і це, власне, наслідок того, як річки виглядають. Це обличчя тих, хто навколо проживає. Ми проводимо толоки, коли ми просто приходимо і збираємо сміття навколо і переосмислюємо територію. Ось вона зараз захаращена, за гаражами виглядає так, а ось ми можемо тут після толоки попити чаю або там поїсти разом, і це дуже хороша атмосфера. Але також, окрім сміття, ми організовуємо толоки по винищенню борщівника. Це є актуальна проблема, особливо на водоймах і на річках, тому що насіння борщівника, вони дуже активно переносяться течією. І також ми знаємо, що з борщівником можна боротися за допомогою гербіцидів, а, а також без допомоги гербіцидів. І ми усвідомлюємо, що коли це біля водойми, то важливо не використовувати цієї зайвої хімії. І в нас вже другий рік відбувається тестування ось цього другого підходу, тому що він полягає в тому, що потрібно декілька сезонів в певний період його скошувати або викорінювати. До того, як почалося ось це цвітіння і рознесення насіння. І ось одна із толок, вона у нас буде першого липня. Ми дуже запрошуємо, це річка біля скель Каспіча. Ми вже там вчетверте будемо прибирати, боротися з цим борщівником. Це дуже важливо як для здоров'я людей, тому що борщівник є шкідливим, він залишає опіки. Але також це дуже шкідливо для наших місцевих рослин, тому що борщівник, він чужинець, і він робить погано не тільки людям, а й тій екосистемі, яка навколо.
Чи активно долучаються, зокрема, до боротьби з борщівником? Адже, як зазначили, проблема це ж не лише біля річок, зокрема, просто говоримо про це сьогодні.
Е, так, люди долучаються, особливо мешканці, які живуть неподалік, тому що вони відчувають на собі, борщівник не знає меж, він переходить через їхні огорожі, оселяється на подвір'ях. Тому ми, коли приходимо, працюємо з борщівником, люди виходять зі своїми інструментами, долучаються, ми завжди дуже раді. Але, звісно, для спільної роботи і для якісної роботи завжди хочеться мати ширше коло поціновувачів. Тому ми завжди раді зустрічати нових небайдужих людей, бо це наше спільне місто, наші спільні річки, і Дуже хочеться, щоб люди для себе їх відкривали, тому що, наприклад, це мій окремий сорт задоволення, коли я привожу людину вперше на малу річку, і це такий щирий подив, ну, там, хтось може жити у Вінниці все життя, неподалік, в кількох метрах, і не знати, що дуже поряд є ось таке життя, є вільна течія, якісь інші птахи, не такі, як просто на вулиці.
Зокрема, систематично одні ті самі люди приходять і допомагають прибирати ці зони, чи зрештою все нові й нові вінничани доєднуються?
Ми дуже вдячні, у нас залишились люди, які у нас приходять ще з перших заходів. Вперше ми вийшли публічно на малі річки у дві тисячі двадцять першому році, тобто два роки тому, і досі якісь люди ще захоплюються нашими заходами, вони полюбили малі річки і продовжують на них приходити як самі з друзями, так і до нас на заходи. Але також приємно, що ця аудиторія, вона розширюється, приходять інші люди, і це одне з найважливіших завдань станом на зараз, тому що під час війни в нас немає багато ресурсу, аби вкладати в благоустрій або в якісь фізичні інфраструктурні зміни навколо цих об'єктів. Всі ми обмежені у бюджеті станом на сьогодні, але багато територій на малих річках, вони вже доступні для певного виду відпочинку. Просто про них треба знати і приходити. Тому наша така задача – це приводити туди людей. От, і дуже класно, що е, зараз літо, сезон, у нас багато заходів, і окрім борщівникових толок і, і, і заходів, де треба попрацювати, ми також організовуємо заходи суто е, релаксійні. Е, наприклад, восьмого липня у нас в суботу буде також дуже цікавий захід, це експедиція чаювання, на якій ми говоримо про наше ментальне здоров'я. Ми йдемо аж трьома річками, це річкою Дьогтянець, річкою Вишня і виходимо біля Південного Бугу. Наша гідеса, вона, окрім того, що вона професійна гідеса у Вінниці, вона також вивчає психологію, тому це таке поєднання розмов про природу, про Вінницю, про річки і про наш взагалі стан, що, що відбувається навколо нас.
Це є однією з методів концепції, яка передбачена, ось ці такі екскурсійні супроводи, аби знайомити ще вінничан, зокрема.
Так, концепція, вона базується на чотирьох блоках, що стосується екології, що стосується простору. Третій блок – те, що стосується людей. І, власне, він вивчає і пояснює, чому річки в такому занедбаному стані, і е, як це пов'язано з нашою ментальністю, і, власне, що ми можемо зробити, аби це потрошку змінювалось. І от ми в цьому розділі виділяли таких чотири групи е, людей, які в них ставлення до малих річок. Дуже багато вінничан – це перша найбільша група, які, в принципі, не знають, що вони є. І ось це якби одна з задач – пояснити, розказати, знайте, <laughs> у нас в Вінниці є шістдесят чотири малих річки. Друга група людей – це ті, які знають, але в них зовсім немає жодних сентиментів до них, і вони радше їх засмітять або там будуть називати їх річка-вонючка чи ще якось, аніж подумають про щось хороше.
Це також велика група людей, з нею також потрібно працювати, але вже в напрямку подивіться, тут можна ось так якісно провести час, не, не, не те, що ви робите. Інша група – це та, яка знає і цінує, але недостатньо рухлива, аби щось змінити. Тобто є певний ряд людей, які дійсно зацікавлені, але ще недостатньо змотивовані, аби ініціювати проекти або певні заходи. З ними завжди велике задоволення працювати, ми їх намагаємось надихати і реалізовувати щось разом. Четверта група – це ті, які знають і цінують настільки сильно, що вони захоплюють цю річку собі <laughs> там, або гаражами, або парканами, і, власне, річка більше є нікому недоступною. Ось ці чотири такі групи, з якими різні інструменти роботи, але дійсно саме цей соціальний аспект комунікації, процес закохування вінничан в річки є дуже важливим, тому що якщо буде більшість людей, яка змінить ментальне ставлення до наших водойм, то ми дуже швидко побачимо зміни в, в самій водоймі.
Це кропітка робота доволі. До якого терміну, до якого року вона розрахована у вас?
Власне, цей документ, він є таким е, візійним. Е, саме головна його цінність, що там зібрані е, разом усі принципи сучасні, які відповідають світовим тенденціям і тому, як зараз рухаються е, передові країни. Е, зібрані основні цілі для нас і е, наведений ряд рекомендацій. Разом з тим, е, ряд доручень різним структурним підрозділам на розробку більш детальних документів. Тобто в подальшому у нас будуть і зміни в правила благоустрою, і розробка дорожньої карти, і встановлення меж П З С. Тобто сама концепція, вона є такою просто ем, позначенням, що ось е, потрібно ось так. І вона далі продукує наступні документи, які вже більш деталізують, як це має відбуватись. Концепція до дві тисячі тридцять п'ятого року, але звісно, що це процес, який, я сподіваюся, ніколи не закінчиться, тому що е, завжди потрібно е, тримати руку на пульсі. Це не, не буде так, що ми ось зробили малі річки і, і воно закінчилось. Ні, вони будуть існувати стільки, скільки існуємо ми, і це десь також наша задача – забезпечити постійний догляд, забезпечити постійний якісний вигляд цих, цих просторів.
Чи передбачена зона відпочинку біля малих річок? Це те, що цікавить людей, де можна прийти відпочити, чи зрештою головна мета – залишити природу в спокої і просто дотримуватись порядку?
Так, це дуже хороше питання, тому що є кілька підходів. Насправді, європейські країни зараз прийшли до того, що в них є дуже багато природних просторів, де людина – це просто споглядач. Тобто там навіть немає, я не знаю, там лавочки можуть бути раз на двісті метрів і, і, і все. І, і фактично можна просто ходити, споглядати, слухати, дивитися. От, в нас ще не дуже багато таких зон. І Одною з задач цього проекту є розпочати цей процес, тобто показати, що насправді не лише атракціонами і якимось яскравим дуже благоустроєм можна захоплюватись у місті, що є місце також, де те, що створила природа, цього вже достатньо. І якщо е, говорити про малі річки як природний об'єкт, як об'єкт у місті, то він достатньо унікальний, тому що е, ми маємо велику річку Південний Буг, ми маємо е, кілька ставків на Вишенці, на Тяжилові, але там вода достатньо статична, вона велика і вона статична, тобто ми можемо на неї дивитись, можемо з нею якось взаємодіяти. Коли це малий струмок, він переважно дуже стрімкий. Ми завжди чуємо його звук, звук ось цієї течії, і це зовсім інша динаміка, інший настрій і інший ментальний стан. Тому саме такі галявини навколо річок, вони дуже унікальні і є сенс робити ось ці кишенькові парки навколо них, мінімалістичні дуже, але комфортні для, для усіх зони. Ми багато уваги також приділяємо ментальному стану людей, тому що також в сьогоднішній ситуації ми всі відчуваємо, що буває важко і не так багато зараз можливостей кудись поїхати, забезпечити собі якісний відпочинок. І перебування один на один з природою, з природою, яка взаємодіє, яка тече, там щось відбувається, воно дуже якісно впливає на психологічний стан. Стосовно цього є багато досліджень західних, і люди про це постійно думають, і ми дуже натхненні тим, щоб у Вінниці було багато таких осередків, куди можна прийти і, і відновитися.
Зокрема, міський голова Сергій Моргунов на своїй сторінці неодноразово закликав вінничан долучатися, висловлювати свою думку щодо долі малих річок. Як взагалі реагують, чи є зворотній зв'язок, чи є що опрацьовувати вам?
Ну, власне, люди починають трошечки більше чути. Зараз про малі річки ми активніше про це говоримо і активніше робимо заходи. У людей дуже зрозумілі запити – це зробити адекватний екологічний стан того, що відбувається навколо. Звісно, багато запитів про дитячі зони. Це цікавий момент, тому що скільки разів ми не обстежували різні ділянки, а вони бувають небезпечними, захаращеними, ми завжди там зустрічали дітей. І ну, я, я дуже їх розумію, тому що в дитинстві завжди хочеться залізти за якийсь гараж і погратися з деревом, яке впало, або там з колесами старими. Це якась така точка тяжіння. Це не є дуже добре, тому що врешті це небезпечно, ніколи не знаєш, кого ти там зустрінеш, чи бобра, чи когось <laughs> ще гіршого. От, але е, це дуже хороший маркер, бо Дітям цікаво взаємодіяти з природою, і це дуже корисно впливає взагалі на зростання молодшого покоління. І створення саме дитячих зон біля малих річок, але безпечних і доглянутих, це дуже великий крок до комфортного облаштування міста.
Зрештою, ще один, як ви зазначили, момент – тварини і люди. Як не зашкодити дійсно розвитку і звичайної течії природи?
Візія проекту «Малі річки Вінниці» – це от одне речення, яке звучить: «Малі річки Вінниці – це безперервні синьо-зелені коридори у місті для людей, води, флори та фауни». Тобто ми не розділяємо ось ці поняття. Ми розуміємо, що що б ми не робили з тим простором або з цією водоймою, ми не маємо забути про жоден з цих компонентів. Ні про людину, ні про стан води, ні про стан флори, ні про стан фауни. Тому також у нас є ряд рекомендацій у концепції, що стосується освітлення, наприклад, що коли там будуть зони благоустрою, зони рекреації, освітлення не має бути дуже яскраве всю ніч, тому що це некомфортно для птахів, які мають там прихисток вже багато років. Стосовно ем, стежок і, власне, благоустрою. Нам не потрібен там асфальт або багато бетону, або багато плиточки. Нам потрібен просто доступ, щоб максимально зберегти ту екосистему, яка є, ну і поступово відновлювати ту, якої вже немає, тому що немає вже насправді достатньо багато.
Зокрема, про це шістдесят чотири малих річки нам вдалося зберегти, скільки не вдалося?
Ну, насправді, шістдесят чотири – це от е, ті, що нам вдалося віднайти по якимось старим мапам і по нашим спостереженням, проте не всі з них ми можемо побачити фізично. Наприклад, на Вишенці під вулицею Юності е, протікає струмок, проте його, напевне, ніхто ніколи не бачив. Можливо, якесь більш старше покоління може це пригадати, але е, фактично він зник. Частина річки Тяжилівки, яка протікає під е, мікрорайоном Набережний квартал, під новою забудовою, також, я думаю, ми її не скоро побачимо знов, тобто вже частина русла, вона зникла. І таких прикладів дуже багато, де річка або під вулицею, або під забудовою. І також надважлива задача концепції – це ем, зробити так, щоб такого більше не ставалося. Тобто поставити ось ці обмеження, що е, це струмок, він має право на існування ось в таких межах, і там може бути рекреація, там може відбуватися будь-що, але без, без шкоди.
Зокрема, в попередніх варіантах, що ви назвали, так відбували, відбувалось, тому що Вінниця розбудовувалась, чи на це були інші причини, що річки зникали?
Ну, власне, так, Вінниця розбудовувалась. Насправді, я думаю, що не було комплексного бачення побудови ось цієї зелено-блакитної мережі, тому що частина з них була забудована ще за радянської розбудови. От. Ну, і, власне, не було поняття, чим це може бути цінно. Тобто Було поняття, що це може бути цінно для дощової каналізації, тому дуже багато зливів у нас в ці, в ці річки. Було поняття, що туди ще щось можна, якісь труби по... Ось на цьому рівні цінність закінчується. А цінність адаптації до змін клімату, цінність місцевого біорізноманіття, цінність нашого здоров'я, стану, пішохідних шляхів, пішохідних зв'язків. От це ми все зараз помістили у концепцію, але я думаю, що при попередніх плануваннях, при попередніх правилах про це не було як думати.
Підсумовуйте, цінність малих річок, вона в чому, загальні аспекти, аби ще раз глядачі почули.
Цінність малих річок, як і будь-якого природного компоненту, в тому, що вони з'явилися, не наш такий був вибір, це, це екосистема, це природа, і вони мають право на життя. Ми у місті співіснуємо дуже близько до них, і нам потрібно усвідомлювати, що вони мають свій ряд переваг для нашого здоров'я і нашого життя, якщо вони будуть в хорошому стані, а ми маємо ряд інструментів, як покращити їх стан. Звісно, ми маємо також багато інструментів, як погіршити їх стан, і ми дуже добре часто ними користуємось, проте краще, аби річкам було добре у Вінниці і людям було добре у Вінниці.
Ще одне важливе питання – як вберегти ці об'єкти від вандалізму? Адже, зрештою, людина часто шкодить природі, і це така тонка грань, ніби робимо для людей, але виходить навпаки.
Ем, так, так часто відбувається, є ось цей ефект розбитих вікон, коли ми дивимося на мапу і не бачимо нічого. У сучасній урбаністиці є таке цікаве поняття «немісця». Є поняття місце, а є поняття не місце. І от зараз фактично всі малі річки – це є не місця, тому що е, там ми йдемо, до прикладу, е, по Келецькій за грошем, і там є якийсь яр збоку. Ну, я сама до того, як займалася проектом, я, я ніколи питання не ставила собі, що там в тому яру, і в мене ніколи не було навіть е, думки туди спуститись, лише в, в ході проекту. Але е, коли я почала туди спускатись і розуміти, що там дуже гарна галявина, там тече річка, в мене в голові воно ідентифікувалося як місце. В мене тепер є певна прив'язка, я розумію, що там можна робити, як, як там можна відпочивати. Е, дуже велика кількість таких об'єктів в нас станом на зараз є не місцями. І те, що там відбувається, ми не можемо контролювати. Тобто часто вони є непрохідні, глухі, і е, той рід діяльності, який там зароджується, він дійсно буває дуже е, несталим. От, тому от задача робити з них місця, надавати їм певні функції, показувати, що це може бути місцем для йоги, чи частиною пішохідної прогулянки, чи місцем для пікніка, або місцем, де можна погратись з домашньою твариною, або з дитиною.
І розпочати можна з себе, правильно, просто не засмічувати і приходити на толоки, допомагати. Дякую вам, що завітали, що просвітлюєте вінничан. Зокрема, сподіваємося, що все більше будуть долучатися і відповідально ставитись до малих річок. Дякую.